Вирок американському народу. Саме так журнал «Time» назвав перемогу Дональда Трампа на президентських виборах у США. Журналісти вказали, його прийдешнє повернення в Білий дім показало політичну траєкторію, не схожу на жодну в усій двохсотп'ятдесятирічній історії США. Трамп залишив свою посаду двадцять першого року, ставши ізгоєм. Три роки по тому він організував безпрецедентне повернення. Республіканець із легкістю витіснив із перегонів чинного президента Джо Байдена і з великим відривом переміг віце-президента Камалу Гарріс. Принагідно йому вдалося позбутися обвинувального вироку за тридцятьма чотирма пунктами та цілої низки інших кримінальних звинувачень. Втім, як виглядатиме його правління цього разу, видання «Time» пише, Трамп планомірно зруйнував багато усталених Україні норм, створивши когорту лакеїв, які втілюватимуть у життя його найавтократичніші пориви. Так, перше президентство Дональда Трампа може дати гарне уявлення про те, як він поводитиметься цього разу. Скоріш за все, політик продовжить те, на чому він зупинився у дві тисячі двадцятому році. Зокрема, одним із його незавершених проєктів є закриття південного кордону США та будівництво там стіни. Тоді він не зміг отримати схвалення Конгресу на необхідне фінансування. Президент Трамп також, ймовірно, домагатиметься підтримки Конгресу для свого плану масової депортації людей, які не мають законного дозволу на перебування в Україні, і спробує збільшити видобуток нафти у США. Політик також заявляв, що планує запровадити мита і розміри десяти-двадцяти відсотків на більшість іноземних товарів. Причому на імпорт із Китаю ляже основний тягар у шістдесят відсотків. Втім, українців більше турбує зовнішня політика майбутньої адміністрації Трампа, адже під час своєї кампанії він неодноразово заявляв, що може припинити війну між Росією та Україною за один день. Коли його запитали, як це зробити, він запропонував проконтролювати угоду, але відмовився надати деталі. Втім, опоненти політика від Демократичної партії звинувачують його у підлабузництві до президента Росії Володимира Путіна. Зокрема, під час передвиборчих перегонів суперниця Трампа Камала Гарріс неодноразово заявляла, його підхід рівнозначний капітуляції України та поставить під загрозу всю Європу. А водночас сам Трамп постійно заявляв, що його пріоритетом є припинення війни та зупинка виснаження ресурсів Сполучених Штатів Америки. Підхід Трампа до припинення війни Америка у першу чергу також поширюється на стратегічне питання майбутнього НАТО. Однак, чи справді республіканець виведе США із НАТО, залишається предметом дискусії. Деякі з його союзників вважають, що його жорстка лінія є просто тактикою переговорів, щоб змусити членів дотримуватися вказівок Альянсу щодо витрат на оборону. Крім того, перемога Дональда Трампа ставить Європу перед реальною загрозою торговельної війни між Америкою та Європейським Союзом. Як пише видання «Політіко», європейські високопосадовці та дипломати кажуть, ЄС готовий швидко та жорстко відреагувати на запровадження будь-яких мит Трампом, аби змусити його до переговорів.
І як за кандидатів у президенти США голосували у різних штатах, можемо побачити на мапі. Дональд Трамп найбільше голосів отримав у Техасі, тоді як е, у Камали Гарріс найбільша підтримка була у Каліфорнії, а от штати Аляска, Аризона та Мічиган ще не мають остаточного підрахунку. Він безпосередньо триває. Ми з вами спостерігаємо за тим, як це відбувається, і за оновленням всіх останніх результатів. Ну і безпосередньо до того, яким буде політика майбутнього сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки, зараз будемо аналізувати з експертом-міжнародником. Тарас Семенюк долучається до нашого ефіру. Мої вітання вам, пане Тарасе. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хотіла б я згадати слова Камали Гарріс, яка буквально за кілька днів безпосередньо до п'ятого листопада сказала, якщо переможе Дональд Трамп, то дуже швидко Путін сидітиме в Києві. Ви би були таким категоричним чи ні?
Ні, очевидно, що ні. Це потрібно розділяти всього, всього-навсього комунікацію до виборів і комунікацію після виборів. Це абсолютно різні речі. І, очевидно, в передвиборчій кампанії ми можемо чути будь-які, а більше тим більше в е, Сполучених Штатах Америки ми можемо слухати і чути будь-які оцінки, але важливо їх не сприймати близько до серця, а всього-навсього, як то кажуть, навіть там же ж в Америці for fun, та, тобто посміятися з цього. Е, на жаль, демократи не змогли запропонувати якогось чіткого механізму виходу або, принаймні, як мінімум, підтримки України. Ці загальні фрази про ми не допустимо там перемоги Росії і е, будемо підтримувати Україну скільки, скільки зможемо. Ну, це така абстракція, яка не, не вселяє певної надії. Тому, очевидно, е, ми...
Але ж і Трамп не сказав нічого конкретного водночас, ну тому що завершу війну за двадцять чотири години, ну це не дуже зрозуміло, яким чином.
Ну, я з вами згоден, але ви розумієте, але це більш конкретно, ніж те, що пропонували демократи. Так, ми можемо дискутувати. двадцять чотири години, очевидно, це популістична історія, але це принаймні хоча б якесь, е, якесь чітке розуміння, що я завершу війну. Тобто є бажання, є воля, е, і я думаю, якщо це буде співпадати з очікуваннями військово-політичного керівництва нашої держави, то, в принципі, це буде, це буде важлива місія. Демократи, на жаль, цього не запропонували. І постійні ось ці затягування зі зброєю, це наче ці такі паузи про щодо погодження надання Україні зброї, чи не, чи не надання. Ну, тобто все це, знаєте, воно накопичується в якусь таку певну схему ем, постійного виснаження. І люди, мабуть, оскільки ми не брали голосування ми не брали участь, але були українці, які голосували саме в Сполучених Штатах Америки. І це теж десь частково вплинуло, мабуть, на Трамп був більш зрозумілий, ніж демократи в цьому плані. Ну і я ще не виключаю того факту, що зіграла, да, нехай дарують мені всі наші славні жінки, але, мабуть, зіграв фактор все-таки ем, ось цієї маскулінності, що жоден президент в Сполучених Штатах не була жінка. Були самі чоловіки. Тобто, е, можливо, і це зіграло. І про це писали, до речі, експерти, на цьому наголошували, що саме факт е, сексизму десь теж відіграв і вплинув на рішення американців.